Slow-mo, Bullet Time – це не бусурманські матюки, а революційні спецефекти фільму «Матриця», що стали справжнім трендом в кіно та іграх. За допомогою цих технологій ти стріляв в польоті разом з Максом Пейном, уповільнював час в Сингуляріті, а тепер навчишся ухилятися від куль у новому шутері від польських розробників SuperHot.
SuperHot – це шутер у мінімалістичному стилі. У грі ви безіменний агент, в якого задача вбити ворогів. І тут починається найцікавіше. Справа у тому, що час в SuperHot тече тільки тоді, коли ви рухаєтесь. Та варто вам завмерти на місці, все уповільнюється. Це дасть вам можливість ухилятись від куль і при цьому ще й стріляти у супротивників.
Навіть якщо у твоєму пістолеті скінчаться набої, ти зможеш рубати кулі навпіл мечем. Таку вражаючу механіку не міг не помітити дизайнер культової Gears of War Кліф Блежинський.
На створення SuperHot ми збирали гроші на кікстартері. Того, хто пожертвує найбільшу суму, ми обіцяли запросити у нашу студію та разом з нами створити один рівень у грі. Тож, коли цим добродієм виявився сам Кліф Блежинський, у нас ледь щелепи не повідпадали. Тепер ми пишаємося, що одну з арен у грі ми зробили разом з Кліфом. Блін, та ми би йому самі за це заплатили.
Робота з культовим ігротворцем надихнула польську інді-команду, і вони вже пообіцяли прикрутити до SuperHot підтримку Oculus Rift. Тож ти зовсім скоро зможеш відчути себе героєм фільму «Матриця», адже SuperHot вийде вже цього червня на П К та Xbox One. SuperHot ще у розробці, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Далі на Q T V.